Пошкодження приватних будівель внаслідок ворожої атаки безпілотниками, збій електропостачання та підвищення тарифів на водопостачання. На щотижневій апаратній нараді керівник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук повідомив про чергове пошкодження одного з населених пунктів Бориспільщини внаслідок ворожої атаки безпілотниками.
Сьогоднішню ніч знов мали відповідно проліт ворожих БПЛА по території району. Один з населених пунктів громади там частково постраждав, слава Богу, без людських жертв. Зараз, в принципі, з комісією ТЕБ і НС і відповідно з старостою села увійшли в комунікацію, туди вже виїхала відповідна комісія. Слідчо-оперативні групи документують наявні пошкодження для оцінки шкоди.
Сьогодні близько часу ночі, як сказав Тарас Ігорович, відбулося від ударної хвилі, постраждало близько 12 будинків вже, надійшло звернення від громадян. Також пошкоджений один автомобіль, сараї, такі, в принципі, нежилі приміщення.
У люберецьких освітніх закладах триває відновлення після падіння безпілотника, говорить начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
В Любарецькому ліцеї на першому поверсі замінені повністю вікна. Чекаємо далі, щоб були замінені на другому поверсі і приступили в садочок. В садочку повністю замінені двері, які були вибуховою хвилею вирваті. Заклади загальної середньої освіти знаходяться на канікулах, заклади дошкільної освіти працюють в штатному режимі, заклади позашкільної освіти працюють також, гуртки, майстер-класи, діти мають можливість зараз на канікулах відвідувати.
Минулого тижня у Борисполі знову відбувся збій електропостачання, каже начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
По 112 лінії там попав осколок в провід, відновлювали, про це вже сказала староста, а от ТП 211, це сьома лінія. 2 дні, Владислав Михайлович, у вас було все було на контролі, але хочу сказати, що було два пориви на кабелях. Получається, що і основний, і резервний були пошкоджені. Багато вулиць, такі як там Дружби, Шевченка, Франка, Бажівка, Коцюбинського, весь той район був без електроенергії 12 і більше годин. І те, що було замикання на 211 ТП, люди звертаються, кажуть, що в них теж пошкоджена електротехніка.
Про роботу комунального підприємства «Бориспіль тепломережа» розповіла директорка Мар'яна Железко.
За цей рік виконали ремонти так, що ми зменшили на 20% Підживлення теплових мереж, що дає економію як і по газу, як по електроенергії, так і по воді. Закінчуємо реконструкцію котельні по вулиці Скіфська. Котельня змонтована. На сьогоднішній день ми працюємо з інспекторами по газу, які вже перевірили всі документи і монтаж газопостачальних мереж. І на завтра у нас є домовленість співпраці з інспектором по котлонагляду, по проходженню первинного посвідчення котлів. Тобто котельню будемо готувати до врізки газу.
Начальниця управління культури Ольга Борисенко розповіла про благодійні ініціативи, зокрема про акцію для військовослужбовців «Різдво завдяки тобі».
На минулому тижні ми відправили на 5 напрямків посилки, посилки не менше 20 кілограм. Також проведено благодійні майстер-класи різдвяно-новорічні. В суботу в Аеромолі музична школа наша провела благодійний концерт. Вони долучилися до збору коштів на буржуйки. Вони назбирали 12 тисяч 180 гривень. Також було на минулому тижні проведено дві благодійні вистави разом зі службою у справах сім'ї та дітей та управління соціальної та ветеранської політики.
Після апаратної наради члени виконавчого комітету ухвалили рішення про підвищення тарифів на водопостачання.
Це економічно обґрунтований тариф, який ми прогнозуємо на 2025 рік. Ми подавали наміри згідно законодавства, згідно постанови іще в серпні місяці. В серпні ми очікували і прогнозували збільшення тарифу мало збільшитись десь до 74 гривень. Це водопостачання і водовідведення. На сьогоднішній день економічно обґрунтований тариф трошки менше, і якраз він на 25 рік буде 69 гривень 42 копійки. Це для бюджетних і юридичних установ. Для населення він залишається до 1 квітня на тому ж рівні. І згідно тієї програми, яку депутати прийняли по відшкодуванню різниці в тарифі, от якраз саме різницю сплачує міська рада. Тому і до 1 квітня вся сума збільшення, яка прогнозується на 25 рік, також буде за рахунок міської ради компенсація тарифу.
Тож з 1 квітня для населення тариф збільшиться на 5 гривень 82 копійки. Марина Грицюк, Юлія Глушак, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.